Друзі, привіт! Сьогодні 14 березня з вами знову Клочок. Головною інтригою сьогоднішнього завтрашнього дня є те, чи відбудеться телефонна розмова Путіна і Трампа. Хто кому зателефонує? Кремль очікує дзвінка із Білого Дому. Білий дім говорить, що вони поки що не планують говорити, а Трамп зробив заяву про те, що нібито вже й поговорили. Ну, принаймні, він у себе в мережі Тросоушов написав, що відбулася дуже плідна дискусія із Кремлем учора з багатьох питань, але Білий Дім потім почав спростовувати цю інформацію. Що власне відбувається? Чому такий інформаційний каламбур виник? Давайте спробую вам зараз пояснити власне, свою точку зору, а ви напишете, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте перевірити свої підписки. Також акцентую вашу увагу на тому, що сьогодні на каналі вийде підсумкова програма Центру громадської аналітики вежа, де, власне, ми про це і будемо також говорити і розбирати. А зараз трішки вам свіжих новин. Отже. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сьогодні у мережі True Social написав пост про те, що американська сторона мала дуже хорошу та продуктивну дискусію із очільником Кремля Путіним у четвер, 13 березня. І багато хто, і я в тому числі, зробили висновки про те, що це була особиста розмова Трампа і Путіна вже. Але нібито Путін мав зустрічатися з спецпредставником Трампа Віткофом, який... Вчора прилетів до Москви, але на ранок сьогоднішнього дня, я вам вранці про це у відео говорив, не було жодної інформації про те, що відбулася особиста зустріч Віткофа із Путіним. Її пізніше підтвердив Пісков. Я ще цього обов'язково торкнусь, а зараз, друзі, до посту Трампа, тому що він дуже-дуже важливий. Так от, Трамп заявив, що зараз є дуже хороший шанс, що ця жахлива, кривава війна може нарешті закінчитися. Тобто попередні домовленості про переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо припинення бойових дій і підписання мирної угоди вони розпочаті і вони перебувають в активній фазі. Питання припинення вогню це питання, яке вирішиться, як на мене, найближчими днями. Можливо, навіть і сьогодні чи завтра. Я цього не виключаю, враховуючи на полегість Трампа. Єдине, що нині Кремль погоджує свої позиції із Вашингтоном. Трамп пише у своєму посту: вчора ми мали дуже хороші продуктивні дискусії з президентом Росії Путіним, і є дуже хороший шанс. Що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися, і водночас він сказав, що зараз нібито тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і в дуже поганому і вразливому положенні. Я наполегливо каже Трамп, попросив президента Путіна пощадити їхнє життя. Це була б жахлива різанина, якої не було б часів Другої світової війни. Боже, благослови їх усіх. Тобто Трамп пише: я особисто. Наполегливо просив президента Путіна пощадити їхнє життя. Путін учора, коментуючи можливість припинення бойових дій, згадував Курщину, де казав, що в оперативному оточенні під вогневим контролем перебувають багато військових Збройних сил України. Кількість він не поточнював, але те, що я особисто відсвяткував, та і ви я більш ніж певне відслідковували це, то оточення на Курщині немає. Ситуація там справді дуже складна, але особисто я. Довіряючи тим, кого особисто знаю, з військових, які пишуть цю інформацію, то вони стверджують, що так, складно вийти, але вийти можна. Тобто те, що там насправді відбувається зараз точної інформації, немає. Ми знаємо про те, що нібито в судді вже перебувають росіяни, але там нема ні покинутої техніки, як то говорив Путін, ні наших військових. Що там власне відбувається достеменно, невідомо. Генштаб сказав, що ніякого оточення в Курську нема. Та й самі росіяни направду ще раз скажу, вони не стверджують, що Збройні Сили України потрапили в оточення. Те, що пишуть пропагандисти, ну його треба як мінімум ділити на 16. Ну тут, як на мене, Трамп підіграв Кремлю. Для чого? Я не думаю, що він не знає достеменної інформації, але в такий спосіб він зараз продемонструє, що нібито Путін благородний. Чому? Бо Путін нікого не взяв полон і нікого не знищив. Ну звісно, окремі військові потрапляють в полон, і є у нас. Прецеденти, точніше, не прецеденти. Не хотілося навіть, щоб їх і було, але вже системні дії, коли росіяни бувають військовополонених українських, так вони їх розстрілюють. Але зараз, коли виявиться, що там немає ніякого точня, то може це буде подано як чергова перемога Трампа. Я особисто цьому навіть не подивуюся. Через кілька годин після того, як представник президента Дональда Трампа в Росії стів Вітков вилетів із Москви, Тут питання вже доволі таки, також складне, коли він вилетів, тому що Пісков, який коментував саме візит Віткова, стверджує, що Вітков вилетів об 11-й годині сьогодні за московським часом. Арія Новості, що вранці писали, я вам повідомляв про це у себе в телеграм-каналі. До речі, не забудьте на нього підписатися, посилання в описі під цим відео. Що нібито Вітков взагалі полетів не до Вашингтону, а до Баку. І полетів ще вночі. Ну, принаймні, його літак зафіксували на Флайт Радар саме в Баку. Але Пісков стверджує, що він полетів із Москви. Ну, окей, так от, Пісков описав позицію Путіна як солідарну з Трампом після візиту Віткофа. Хоча Путін поставив під серйозні сумніви пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню і взагалі припинення бойових дій в Україні. Це коментар Піскова. Це офіційно повідомляють сьогодні вже офіційні розмії, хоча знову ж таки їм довіряти доволі-доволі складно. Але в тому числі повідомляють і українські офіційні засоби масової інформації. Так от Пісков сказав, що Путін виклав Віткофу, який виїхав рано ранці, в п'ятницю, позицію Москви щодо перемир'я запропонованого Сполученими Штатами. Та погодженого Україною. І заявив, що очікує телефонної розмови між Трампом і Путіним найближчим часом. От, власне, що було сказано. російській стороні була надана додаткова інформація, і також через Віткофа Путін дав інформацію та додаткові сигнали Президенту Трампу. Звичайно, є підстави для цього обережного оптимізму. Наголосив Пісков. Водночас додав, що ще потрібно зробити багато. Тобто вже розпочався активний діалог. Так от виникає запитання, з ким же зустрічався Путін? З Відкофом чи не з Відкофом? Пісков каже, що зустрічався з Відкофом, хоча вночі такої інформації не було. Я роблю обережне припущення, що зустрічі особистої не було, а якщо вона навіть і була, то, можливо, через когось. В принципі, це зараз не настільки важливо, тому що і. Білий дім визнає, що нібито була зустріч. Ну і в Кремлі сказали, що зустріч була. Окей, зафіксуємо цю позицію, але щодо телефонного дзвінка, саме Трампа Путіну чи їхньої телефонної розмови її не було. Білий дім сказав, що телефонної розмови не було. Речниця Трампа Левіт додала, що телефонного дзвінка навіть у планах немає, але Трамп тисне на Путіна, аби той вчинив правильно щодо України. Але це ще не всі. Вибачте, інформаційні каламбури стосовно перемовин зараз між Росією та Сполученими Штатами Америки, що перебуває в публічній площині, бо тут вже почалася публічна дипломатична гра. Виявляється, що Путін змусив посланника Трампа, Віткофа чекати 8 годин. Перед цим він на швидкоруч організував візит Лукашенка. Хоча візит Лукашенка планувався раніше, ну, можливо, навіть після того, як було погоджено візит Віткофа. Це не настільки важливо. Але важливо те що Вітков пробув у Москві трішки більше 12 годин, з яких щонайменше 8 очікував на виклик до Кремля. Ну і ніби туди потрапив, ну, власне, якийсь лист Вітков отримав. Але чому повіхав він з ним до Баку, ну знову таки поки що невідомо. Хоча нагадаю, друзі, що попередньо Вітков зустрічався із Єрмаком в Катарі, бо саме до Москви він прилетів із Катару. Єрмак особисто підтвердив те, що він був в Катарі. Ну і там і Вітков був. Звісно, що вони також зустрічалися, тим паче, що вони колеги. Тому друзі, зараз ситуація виглядає саме з таким чином. Мені це вказує на те, що переговори активно йдуть зараз. І Трамп, і Путін на жаль, бавляться в цю дипломатію публічно, хто кому телефонував, хто кому ні. Але Трамп, як на мене, демонструє дуже високу вправність дійсно у переговорному процесі. Намагається не зірвати досягнуті домовленості, робить компліменти на адресу Путіна, але разом із тим диктує серйозні вимоги. Уже вони озвучені. Що стосується, наприклад, непродовження спеціальної ліцензії для роботи фінансових установ в Росії, я вам про це розповідав у ранішньому огляді. Окрім того, це стосується і снарядів GLSB. Це американські. Далекобійні ракети, каби, які можуть летіти на відстань 160 км. Вони вже певне навіть в Україні, і це знають у Кремлі. Тому і кажуть устами Піскова: ми, мовляв, не погоджуємося, але оптимістично налаштовані, та й певне, бачите, й оточення на Курщині немає. Багато друзі, інтриг, багато незрозумілої поки що інформації. За цим слідкую оперативно вас інформую і тут, і в телеграмі, і в інших моїх соціальних мережах. Можете на всіх підписуватися. Посилання на них є в описі під цим відео. Всіх люблю, ціношую не перемикайтесь. Все буде Україна!